Шановні батьки, я Тетяна Гончарова, вчитель англійської мови та тренер у Larina Language and Business Academy. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами можливістю, яка може кардинально змінити майбутнє ваших дітей. Ми всі знаємо, що знання іноземної мови – це ключ до успіху в сучасному світі. Але існує ще один ключ, який відкриває ще більше дверей – знання бізнесу. Цього року Larina Academy провела ребрендинг і зосередила увагу не лише на мові, а й на бізнес-освіті. Ми запускаємо франшизу MINIBOSS Business School – унікальну освітню програму для дітей та підлітків, яка навчає основам бізнесу та підприємництва. MINIBOSS Business School – це не просто школа, це місце, де ідеї ваших дітей стають реальними проєктами, де вони вчаться керувати своїм майбутнім, розвивати лідерські навички та ставати архітекторами свого успіху. Тут ми не просто говоримо про бізнес, ми навчаємо, як його будувати. На відміну від традиційних шкіл, де дітей часто вчать бути хорошими учнями та готуватися до здачі іспитів, MINIBOSS надає знання, необхідні для реального життя. Ми навчаємо не лише теорії, а й практиці, яка допоможе вашим дітям стати успішними та щасливими у будь-якій сфері. У нас діти вчаться не просто шукати роботу, а створювати її, бути лідерами та приймати виклики з упевненістю. Крім того, навчання в MINIBOSS відбувається англійською мовою, що дає вашим дітям безцінну перевагу. Англійська – це глобальна мова бізнесу. Володіння нею дозволить вашим дітям легко спілкуватися з партнерами, клієнтами та інвесторами з різних країн. Вивчаючи бізнес англійською, діти отримують доступ до найсвіжішої інформації, трендів та ресурсів, які доступні на міжнародному рівні. Англійська відкриває двері до участі у глобальних конкурсах, конференціях та програмах обміну, де діти можуть застосувати свої знання на практиці. Приєднуйтесь до нашої унікальної програми, яка складається з 8 теоретичних курсів та 12 видів практики. Все це побудовано на інтерактивному та ігровому навчанні. Ідеально підходить для вікових груп від 6 до 17 років. Заняття проходять у вихідні дні. Кожен курс триває 10 місяців, 12 годин академічного навчання щомісяця. Академічна програма MINIBOSS Business School дуже насичена. Щороку наші студенти глибоко занурюються у підприємницьку програму, яка проводиться на основі практичного навчання та складається з етапів, що допомагають перетворити інноваційні ідеї на реальні стартапи. У MINIBOSS ваші діти дізнаються, як перетворити свої мрії та захоплення на прибуткові проєкти, як ефективно управляти часом і фінансами, як працювати в команді та приймати важливі рішення, як впевнено йти до своїх цілей, незважаючи на виклики. Навчання у MINIBOSS означає стати частиною глобальної спільноти молодих лідерів та підприємців. Це можливість не лише здобути знання і брати участь у міжнародних конкурсах, зустрічатися з успішними бізнесменами та відвідувати реальні компанії для отримання практичного досвіду.
Наші студенти беруть участь у бізнес-симуляціях, де вони відточують свої навички, розв'язують проблеми та вчаться орієнтуватися в корпоративному світі через веселі та інтерактивні ігри. Через тімбілдинг студенти вчаться співпрацювати, ефективно спілкуватися та вести свої команди до успіху. Діти вчаться генерувати, розвивати та удосконалювати інноваційні ідеї. А на етапі бізнес-інкубатора вони перетворюють свої ідеї на структуровані бізнес-плани з реальним застосуванням. На стартап-форумах студенти презентують свої проєкти потенційним інвесторам, здобуваючи впевненість та досвід для залучення фінансування. Наші діти вчаться у найкращих. Через майстер-класи студенти отримують цінні знання від провідних професіоналів у різних галузях, що допоможе їм удосконалювати свої бізнес-стратегії в майбутньому. Щоб розширити свої горизонти, студенти відвідують бізнес-тури, де бачать на власні очі, як їхні ідеї можуть бути реалізовані у великому масштабі. Інтенсивні бізнес-табори надають додаткові можливості для навчання та практики, допомагаючи студентам вдосконалювати свої бізнес-ідеї та стратегії. Студенти мають можливість змагатися на національних чемпіонатах, демонструючи свої навички та ідеї на конкурентному полі. Переможці національних чемпіонатів беруть участь у чемпіонаті світу Startup World Cup, де змагаються на міжнародному рівні з молодими підприємцями з усього світу. Після успішного завершення програми Larina Language Academy та восьмирічної програми MINIBOSS Business School студенти отримують два дипломи – диплом Larina Language Academy та диплом MINIBOSS Business School Велика Британія. Найголовніше, що ваші діти не лише отримують знання, але навчаться діяти. Вони матимуть можливість створювати власні проекти, які можуть стати основою для їхнього майбутнього бізнесу. Не чекайте, поки успіх постукає у двері. Допоможіть своїм дітям взяти кермо свого життя у власні руки та стати тими, ким вони мріють бути разом із MINIBOSS Business School. Це їхній шанс створити майбутнє. Готові до викликів? Рушаймо до нових висот разом! Дякую за увагу і чекаємо на зустріч з вами та вашими дітьми.